Білий, класний, живий, ідеальний. Зустрічайте. Range Rover Velar 2017 року випуску. Автомобіль було пригнано з Америки з мінімальними пошкодженнями по задній частині, які були просто ідеально виправлені, без всяких нарікань. Автомобіль зараз технічно, візуально в найкращому стані, який тільки може бути по автомобілю. Що у нас тут? У нас ось такий задній ряд, просто в ідеальному стані. Регулюється сидіння без питань. Це все є. Обдув задніх сидінь, підігрів. Просто, просто бомба, а не тачка. До речі, це двохлітровий дизельний мотор, який ходить без нарікань і приваблює своїм розходом та тому подібне. Електрорегулювання передніх сидінь, є пам'ять сидінь. По салону у нас ось такий руль, все в доглянутому стані, пробіг 134 тисячі. Ось такий дисплей у нас, регулювання кліматом і тому подібне, теж усе через дисплей. Вентиляція передніх сидінь. Я не знаю, друзі, що вам про нього розказати, тому що автомобіль з історією, вони давним-давно самі про себе розказують. Це у нас легендарна марка, яка підкорює всіх своїм виглядом, своїм станом. Тому заїжджайте до нас, місто Київ, Сумська 2А. Забирайте його в кредит, лізинг та за готівку. Найкращий варіант, котрий може взагалі бути.